Правильна постава – запорука гарного стану здоров'я. З кожним роком порушення постави у дітей діагностуються все частіше. Приблизно у 95% дітей дошкільного віку є певні відхилення у правильності постави. Цьому сприяють збільшення статичних навантажень, зниження фізичної активності і низка інших несприятливих факторів сучасного життя. У маленького полтавця Михайла Сливенко порушення постави виявили під час проходження огляду перед школою.
Лікар повідомив, що в нього велика різниця між ніжками. Ну, я бачила, що він спинка нерівна, але щоб так сильно. Ну, і лікар не призначав ніяких фізпроцедур, ну, і ми не могли просто цим займатися на той період часу. Пройшло багато вже там рік, і я побачила, що після літа, коли почалася школа, він скрутився <laughs> як равлик просто. І ми з цим і прийшли сюди. Обов'язково цим потрібно займатися одразу ж, в цей же день, мабуть. <laughs> Чесно, тому що дитина росте і кожен день важливий для дитини обов'язково. Тому що пізніше я сама з проблемами зі спиною, і я знаю, що це таке, коли болить.
Головною особливістю правильної постави є симетричне розташування частин тіла щодо хребта. Неправильне положення хребта впливає на всі органи і системи організму. Надзвичайно важливим є вчасна діагностика порушення.
І я про це постійно кажу пацієнтам, я постійно кажу, що займатися здоров'ям потрібно все життя, на протязі всього життя, так як ми їмо, як спимо, і так ми маємо займатися своїм здоров'ям. А вже ж краще це робити в періоди такого активного кісткового зросту з 6 до 8 років, з 8 до 10 років. От, до 15 до 16 років, вважається, можна, в принципі, вирівнювати сколіоз першого, другого ступеня, от, або ж зменшити ступінь викривлення четвертого і третього ступеня. От, тобто до 16 років можна з цим всім працювати задля того, щоб отримати позитивний результат.
Фахівці впевнені, що позбавитися проблем з поставою можна за допомогою м'яких остеопатичних технік та правильних фізичних навантажень.
Займаючись у клініці з реабілітологом, ми можемо отримати бажаних результатів, тобто вилікування. В дитячому віці це може бути повне вилікування, у дорослому більше профілактичне. Тому ми займаємося з реабілітологами, правильну техніку виконуємо і отримуємо результати, які бажаємо.
Цього року у Полтавській територіальній громаді всі охочі першокласники можуть пройти безкоштовний профогляд у кваліфікованих ортопеда, а також стоматолога. Ініціював таку можливість один з благодійних фондів за підтримки місцевої влади.
Ми зробили пропозицію клініці Ортосану Для того, щоб вони змогли допомогти, скажімо так, полтавцям, дітям полтавців. Перше, ну, взяли просто в групу перші класи, яких проводимо профілактичний огляд. Наразі у нас записались на огляди в клініку Ортосано 1000 дітей. Це перші класи Полтави, а також передмістя. Там всього 55 шкіл. Сама консультація, к приміру, ортопеда-травматолога або невролога коштує там певні кошти. Ну, скажімо так, це 400-500 гривень. Консультація стоматолога така ж сума. То наразі ми можемо просто побачити ці цифри. 1000 дітей, яка пройдуть огляди в клініці Ортосано, це просто зекономили майже мільйон гривень, які батьки не витратять на це.
Незабаром проект з проходження безкоштовної ортопедичної та стоматологічної діагностики дітьми «Здорова молодь» стартує також у Кременчуці та Рівному.